І що? Що це за і що?
Нічого.
Не надо нам те і що. Я хотів розказати про те, що ми вчора зробили акцію до виробів Святого Спиридона, які коштують від 300 гривень, в подарунок іде кажу філахто, йо-моє, на вечір вже, в подарунок іде акафіст. Тобто на сайті, якщо ви оформляєте замовлення, там є така, коротше, світиться значочок такий «подарунок». І ви додаєте в корзиночку, замовляєте, і вам за 1 гривню іде в подарок отакий акафіст. Вибір там таких товарів, до яких іде акафіст, дуже великий. Перейдіть в сайт, в наш розділ «Святині Святого Спиридона» в шапці профілю. Перегляньте, оберіть, це ні до чого вас не зобов'язує. Я впевнений, що ви знайдете там товари, які вам будуть до вподоби. Сайт в шапці профілю, чекаємо на ваші замовлення.